Всім привіт, з вами я знову Марина Анжела. Сьогодні я буду показувати відео, як я буду малювати <clears throat> закритими очима. Я сьогодні буду малювати сонце, один, квітку, два. І постараюсь намалювати. Все, я рискну, я буду малювати ай, на-на-на-на, равлика. Да, равлика. І так, я вже тут собі приготувала зошит і олівці. <clears throat> І фломастери, і ручку. І почнемо. Почнемо. Я закриваю очі, так що ви не думайте, що я з відкритими очима буду малювати. Так, почнемо. Перше сонце, круг, ротик, очки, носик, промінці. Веселі промінці, радість, радості. Далі треба взяти жовтий колір. Так, це, по-моєму, жовтий. Да, це фломастер, значить, це жовтий. Ай. О, все. Так, замальовуємо кружок. Промінчики. Замальовуємо. І я відкриваю очі. Що? Подивіться, що це таке? Пам-пам-пам! Боже. Я не розумію, як я так вмію малювати так тупо. Окей, почнемо далі малювати. Далі, що ми там малюємо? Ем, квітку точно. Закриваємо очі. І я малюю квітку. Стовбур, листя, е, жовтяшка, пелюсточки. Так, ех. Попробую нормально намалювати без приколів. Так що, де червоний? Це, по-моєму, ні, цей не підходить, це коричневий, по-моєму. Цей, по-моєму. Так, я малюю. Аж зелений.
І жовтяшку. Все. Я готова відкривати очі. А що, квіточка нормально вийшла, тільки теж, як я її розмалювала, ненормально було. Ну, голубий колір який вийшов. Це мав бути зелений, а це червоний, а це і мав бути жовтий. І так, далі малюємо равлика. Да, равлика. Равлика, равлика, равлика. Починаємо. Так. Очки. Як в Гері. Ротик. Я. Слимак. Так, отак. Ракушка. І це крутяшка. Тут і тут, і тут крапочка. Ще беремо. Це жовтий. Розмалюємо йому очі жовтим. Так. Так. Далі ракушка буде синього. І все, я готова подивитись на свій шедевр. Ем... Ну, трохи похоже на равлика. Але що це за фігнюшка? У нього з лиця росте ніс якийсь. Подивіться. Що це таке, боже? Ем... Ну, я <clears throat> той, хто хоче, щоб ваш малюнок, який ви мене попросите, щоб я намалювала його в іншому челенджі, або як там це називається. <clears throat> Пишіть в коментарях те, що ви хочете, щоб я намалювала закритими очима, і те, що попадеться мені першими трьома коментарями, три слова перших, я і буду малювати в наступному. І всім пока-пока! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Уху!